Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Малечі, цьомки, добрий вечір! А я з тобою хочу ось так привітатися.
Давай!
Бабах!
Ай, болить!
Ой, ай болить, перепрошую, я десь чув уже, ай болить. Де це я чув таке?
<laughs> Я знаю, де це ти чув. Ай, болить – це казковий лікар, який лікував всіх звіряток, які приходили до нього і скаржилися, що в них там щось болить.
Ага, дит... а я знаю, як дитячого лікаря звати.
О, як?
Так, дитячого лікаря звати педіатр. Це такий спеціальний лікар, який обслідує дітей і виявляє у них ту чи іншу хворобу, простуду і або нездужання.
<laughs> Левчику, скажи мені, будь ласка, а ти знаєш, що робить лікар, коли приходить до, ди- до дитини? От що саме перше він робить?
Найперше лікар до дитинки каже: відкрий ротика.
А давай зараз я спробую тебе полікувати, давай?
Мене? А, то ти лікар, а я...
Так, угу. Так, я буду лікар, а ти будеш пацієнт.
Добре, <clears throat> що треба робити?
Відкрий ротика. Кажи а.
А, а,
А зараз я хочу тебе послухати. Ходи до мене ближче. Тако ближче до мене йди, стань тако рівненько. Покажи ротика.
боюся.
Кажи а.
А, а,
Так, добре. Добре. Добре, що в мене такого немає.
а,
О, горло червоне. Так, давай я буду слухати.
червоне.
Слухати тебе буду. Так, дихай. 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 Не дихай. Вдихни. Видихни. Так, щось тут в тебе не це. Ще раз дихай. Не дихай. Можеш дихати. Так, скажи мені, будь ласка, ти чого це з'їв три порції морозива?
Ой, а відкіля це ти знаєш, що я з'їв три порції морозива?
Ха! Я навіть знаю, що ти попив холодної води після того, як пограв у футбола.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. А ти знаєш, що лікарі все бачать. От було діло, скажи чесно, воду пив холодну.
Ну, пив, ну пив, в футбол грали, трішки випив холодненької води. І що тепер?
Що тепер? Будемо тебе зараз лікувати?
А це страшно чи ні?
Ні, це не страшно і не боляче, це смачно. Тому що всі дитячі мікстурки дуже смачненькі і солоденькі. Тому що всі дитячі мікстурки спеціально робляться для діток.
Ням-ням-ням, ням-ням-ням.
І дітям дуже подобається лікуватися.
Ам-ням-ням-ням-ням-ням. І ти мені прописуєш якісь мікстурки, так?
Так, Я тобі прописую дитячі смачненькі мікстурки, щоб ти ніколи не хворів і завжди був здоровий.
Лікарю, то я хворий чи я здоровий?
Як лікар, я тобі кажу, що ти хворий.
Ай.
А як Аеліта, я тобі говорю, що ти здоровий, тому що ми просто бавилися.
Ай. Ой, класно побавилися, Айболіта.
Діточки, діточки, я вас дуже прошу, що будь-яку таблеточку чи будь-яку мікстурку приймати тільки під наглядом мами чи тата, бо саме вони знають, що вам виписав лікар.
Ну, а мені здається, що треба нам гостя сюди в нашу передачу, а?
Уже хочеться, хочеться, щоб гість завітав до нас на передачу наші чарівні цьомки, і зараз його принесуть.
А якщо вони принесуть лікаря, такого лікаря з такою білою шапочкою, червоним хрестом, халатику.
Ні, Левчику, я думаю, що наші цьомки принесуть нам якусь дитинку. Ось побачиш. Давай.
Веселеньку, здоровеньку дитинку, так?
Ну, давай читати заклинання.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостям нашу передачу.
Все увага!
Всі увага! Кого ми бачимо?
Ой, коми, яка мацьопонька гарна!
Ой, яка манюнька. Манюня, як тебе звати?
Мене звати Ярина.
Яриночка, а скільки тобі рочків?
Яриночка.
Мені рочків шість.
Ой, ну то можеш привітатися з телеглядачами, помахай їм руцею.
Давай привітаємо. Привіт всім, яка гарна, яка посмішка у нашої Яриночки.
Яриночка, наші цьомки тебе звідкись забрали? Тобто ти вдома була?
Так.
А, а хто вдома залишився?
Вдома
Мама, напевне, тато, братик, сестричка є?
ще нема.
Ще нема. А хочеш?
Так.
А кого хочеш, братика чи сестричку?
Ще сестричку.
Мама, татусю, чуєте?
Сестричко.
Яриночка хоче братика або сестричку, але більше сестричку. <laughs> Яриночко, а скажи мені, будь ласка, ти ходиш в садочок або в школу? Скажи нашим глядачам.
Я ходи, ходжу в басейн, ходжу трошки в школу, ходжу трошки в садочок і на підготовку.
Моя птася солодка.
Ой-ой-ой, всюди, і ти встигаєш всюди ходити, в тебе часу не бракує, ні? Молодець.
Ну, я тобі скажу, Левчику, що хм, головне бажання, а час знайдеться. <laughs> Яриночко, наші цьомки приносять до нас не простих дітей, а талановитих. От скажи мені, будь ласка, чи могла би ти нам заспівати, затанцювати, а можливо віршика якогось розказати?
Я мог, могла віршик розказати
Віршик, ой.
Віршик? А про що віршик?
про українку.
Ой, Яриночко, а що ти оченятка треш?
Ой.
Бо я хочу спати.
Ти хочеш спати?
А.
Оце наші цьомки наробили. Принесли нам дівчинку, яка хоче спати. І що ти не зможеш тепер нам розказати віршика?
Так. Зможеш?
Зможу.
Ну, давай, спробуємо.
Ну, давай, розказуй.
Я українка, горджуся, радію, що рідною мовою я володію, шевченковським словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Ой-ой-ой!
Ой,
Ти розумієш, вона вже хотіла спати і пригадала віршик.
<laughs> україночка. Ти моя малесенька україночка.
Яка молодець.
Е, Яриночко, не переживай, наші цьомки тебе віднесуть додому і обов'язково віддадуть в руки татові і мамі. А ти мені скажи, будь ласка, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Я хочу стати лікарем.
Лікарем!
Ліка, ой, це відповідально так.
О, і кого ти будеш лікувати? Людей чи тваринок?
Ні, я буду працювати в аптеці.
В аптеці?
Аптека.
А ну розкажи мені, може в тебе вдома хтось в аптеці працює? Ніхто не працює в аптеці? Чи лікарем?
Або лікар, може лікаром хтось працює.
Ніхто не працює? Знаєш когось? Ні, ти собі просто так сама захотіла.
Знаю мамцю.
Е, е.
Вона працює,
Хто працює?
моя мамця працює у Параскеві, лікує сердечко.
Ой, моє сонечко.
О, сер... це самий важливий орган у людини, сердечко. Воно тако робить. Тук, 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 тук. А якщо воно не, не хоче так робити, а робить тако тук, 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 тук.
Так. Так, треба, щоб всі сердечка билися ритмічно. І в цьому до, якраз і до, допомагає твоя мама, так?
А ще хто, а ще хто працює у вас лікаром?
Ще тат, татко.
Татко?
Татко працює?
Татко, він лікує хворих.
Так.
Як, як їх приїхала машина, то він лікує хворих.
Татко твій анестезіолог, так?
А ще хто?
Угу.
І дідусь Степан.
А дідусь Степан що робить?
Він лікує зуби.
Ой, а...
О, дідусь Степан стоматолог.
Ану, ану засмійся, я хочу подивитися, які в тебе, ой, які в тебе зуби класні, здоровенькі, біленькі.
Дідусь Степан, отакий дідусь Степан.
Та, дідо Степан.
Любиш дідуся?
Так.
А я так думала, Левчику, що ми теж знаємо дідуся Степана. Давай передамо вітання дідусь, дідусеві, давай? Ну давай, і дідусеві, і мамі, і татові. Скажи всім привіт!
Привіт!
Привіт, всім привіт.
Так, а бабуся в тебе є?
Є.
Є, як називається бабуся?
Галя Оля.
О, дві бабусі? М, ну то також передай вітання двім бабусям двом.
О, туди передавай.
Привіт!
Привіт, добре.
Ой, яка гарна дівчинка, молодець, сонечко. Ти знаєш, Левчику, я тобі скажу, що в сім'ї м- лікарів, напевне, Яринка виросте справжнім лікарем. Ну не може ж вона бути кимось інакшим.
І, і, в неї, і в неї дуже добре серце, бо вона дбає про інших, щоб спасати їх, лікувати.
Тільки лікарем.
Молодець.
Яриночко, сонечко, я хочу тобі побажати, щоб твоя мрія здійснилася, щоб ти завжди мала хороший настрій і щоб ти ніколи не плакала, завжди усміхалася. Але я бачу, ти вже перестала терти очки, ти, напевно, вже перехотіла спати <laughs> біля нас. Ну, я думаю, що потрібно попрощатися з нашими телеглядачами. Ось наші телеглядачі, скажи до
До побачення!
До побачення.
побачення.
Гарних снів.
О, гарний, дуже добре, дуже добре сказала.
Ой, як гарно! Яриночко, ну що, ми спробуємо тебе зараз відправити додому. Наші цьомки-чарівниці тебе віднесуть і віддадуть мамусі і татусі. <laughs> Ну що, готова летіти?
Готова?
Так.
Так.
Готова. Ну що, нам залишається зачитати заклинання. Дякуєм!
Було приємно.
Було приємно! І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Ой, яка гарна дівчинка, а як їй пощастило, дивися, у неї вдома стільки допомоги, не дай Бог зубчик заболів, вже тут дідусь як тут, трошки...
Дід, дід Степан. А дід Степан, він не тільки зубний лікар, він ще рибу лапає.
Так.
І я з ним колись лапав. Він такий потужний рибак і волейболіст-спортсмен. Ось так.
О, ти бачиш, який талановитий дідусь в Яриночки. Хлопчики і дівчатка, я хочу вам нагадати, що пізна година і треба лягати спати.
Ой, треба, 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 треба.
А що для того потрібно? Потрібно почистити зубки.
Так.
Почистити гарно зубки, гарно помолитися, поцьомати маму з татом, передати повітряні цьомки Левку Дурку і Аеліті. А ми хочемо всім сказати цьомки на добраніч!
На добраніч. Цьом, цьом, цьом. Цьомки на добраніч, цьом. Цьом, цьом.
Цьом-цьом!
Цьом, цьом.
Цьом-цьом!
На добраніч.
На добраніч!
Ах.